Ну, хочу сказати, що в самому Харкові більш-менш спокійно пройшла доба і проходить доба, але лунають повітряні тривоги. Що стосується Харківської області, то хочу сказати, що були влучання 6 ракет, які влучали по інфраструктурному об'єкту, і зараз працюють спеціалісти для того, щоб все було добре.
Пане Ігорі, з'явилася інформація, що Росія завдала удару по плотині на Печенізькому водосховищі. Що відомо на тепер?
Так і є, так і є.
Це
Я мав на увазі то, що трапилось, було влучання 6 ракет по плотині. На жаль, є загибла людина, на жаль, є 7 людей, які отримали поранення. І зараз працюють наші комунальні служби, щоб усунути все це, що коїть російський агресор.